Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях черговий інструмент від компанії NexTool. Це мультитул NexTool Flagship Pro, максимальна версія. Інструмент надано на огляд магазином туристичних та інших товарів Fonarik.ua. Придбати цей інструмент, як і інші товари в цьому магазині, зі знижкою 10% ви зможете за промокодом FonaristS за посиланням під цим відео. А ще, друзі, є мегавигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео. Є кілька різновидів цього мультитулу, але, як ви зрозуміли із назви, це максимальна версія. Як по матеріалах, так і по компоновці самого мультитула. Надходить мультитул у доволі простій коробці. Крім самого мультитула, у коробці знаходиться ось такий чохол для його носіння на ремінь. Як бачите, його можна причепити на ремінь. І також є біти. Ось такий от доволі цікавий набір біт із перехідником. Як ви вже бачили із попередніх мультитулів, перехідник одягається, як завжди, на хрестову викрутку. Все це ви вже бачили, тому розпечатувати я його не буду. Звісно, він, як завжди, підмагнічений і, як я вже казав, одягається на хрестову викрутку. Під біти, друзі, є спеціальний карман, у який ви засовуєте, власне, самі біти. І, звичайно, таким чином ви можете його застібнути і носити на ремені. Щодо характеристик, флагманський мультитул Flagship Pro Max має все необхідне для виконання широкого спектра ремонтних завдань в домашніх умовах. Завдяки портативним розмірам 109,3 на 39 на 22 мм, його також можна брати в дорогу та на природі. Мультитул має 14 функцій. Як ви вже бачили, комплект із 9 змінних біт, нержавіючі марки сталі 8 хром 14 MOV. Це сталь, з якої зроблено ніж. На відміну від 8 хром 13, тут дещо підвищена корозійна стійкість. Також використовується 3 хром 13 сталь і 420 J2, японська версія 420 американської сталі. Вага мультитулу 245 грам. Це приблизно скільки ж важить і Leatherman Wave. Тож, друзі, давайте поглянемо щодо функцій даного мультитулу. Перше, що кидається нам у вічі, Це те, що є два фіксовані інструменти. Перший ніж із сталі 8 хром 14 молібден ванадій, який витягується за отвір у клинку. Я вам скажу, клинок, мабуть, довший. Зараз у мене під рукою немає Leatherman Wave, але я думаю, що тут клинок приблизно або такого ж розміру, або навіть трошки більший. Клинок зведено достатньо тонко. Тут зведення приблизно у 0,4, що дуже непогано. Заточений з заводу непогано вже. І, як бачите, спуски буквально від 3/4, що підкреслює його непогану різучість. І фіксується на liner lock. Лайнер, до речі, стоїть на початку, як бачите. Тобто люфта ніякого немає. І закриваємо, прибираємо лайнер, закриваємо. Наступний інструмент, який фіксується на liner lock, це пилка. Пилка витягується ось таким чином. Пилка доволі агресивна, пиляє непогано, це я вже пробував. І також фіксується на liner lock. Наступний інструмент — це викрутка. Так, друзі, та сама викрутка. До речі, як бачите, вона фіксується і в проміжному варіанті. Але я б рекомендував би крутити ось так. Тобто розкласти її повністю. Потім отак розкласти наполовину пласкогубці, для того, щоб можна було її навантажити. І зрозуміло, що сюди одягається перехідник на біти, і також можна крутити бітами. Біти, як я казав, діставати не буду. Всі ви знаєте вже функціонал такої викрутки у NexTool. До речі, хочу наголосити на те, що викрутка не фіксується на liner lock. Тобто жорсткої фіксації немає, але є фіксація як на slip joint. Це і є slip joint практично, але з проміжною фіксацією в такому положенні. Наступний інструмент, один із самих основних, це плоскогубці. Плоскогубці практично повноцінні. Давайте їх порівняємо із плоскогубців від Leatherman Bond. Як ви знаєте, тут повноцінні плоскогубці. Вони навіть повноцінніші, ніж у Leatherman Wave. І давайте їх порівняємо. Як бачите, практично одинакові плоскогубці. І навіть одинакові вони по кінчику, як бачите. Може, тут трішечки товщий він. Плоскогубці підпружинені тут, на відміну від Leatherman Bond або Wave. До речі, знімні кусачки бокорізи тут з твердого карбіду вольфраму YJ8. Це для перекушування дуже жорсткої проволоки. І як бачите, тут, як завжди, є отака виямка для самої жорсткої проволоки. Давайте ще порівняємо, наскільки розходяться дані плоскогубці і у зрівнянні.
із Leatherman Bond. Ні, на Leatherman Bond вони трішки більше розходяться. Ну, це якщо ви будете захватувати щось таке на кшталт кришки від каністри. А так, взагалі, для більшості використань достатньо ось такого навіть розмаху. Тож, який висновок, що це дуже класний повноцінний плоскогубці. Як бачимо, вся конструкція скріплена на торксах. Торкси тут, скоріш за все, я думаю, 10, 8 або 10. І вони однакові, що на менших гвинтах, що на більших. І такий же торкс, як бачите, на знімних кусачках. Я думаю, що це все-таки на 8 торкс. Ну, тобто плоскогубці дуже, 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 дуже тут зручні. Єдиний момент, який я хочу відмітити, що плоскогубці просяться ось так у руку, так? Але тут є дещо оця гостра частина. Буде наминати ось в цій частині. Якщо брати саме отак, якщо ви хочете зробити більше плече, то ви будете брати за край плоскогубців. Якщо брати отак, вона нічого не давить. Але якщо брати ось так, для більшого плеча, то може трішки тиснути в цій частині. Якщо взяти ось так, то нічого не давить, але так менш зручно ними користуватись. Тому таке є, такий недолік. І тут, як ми бачимо, також зараз я його складу, є кліпса. Кліпса дуже зручна, вона не заважає ніякому хвату. При бажанні цю кліпсу можете зняти, якщо кому не потрібно. Наступний інструмент, також один із самих основних, це ножиці. От ножиці, як завжди, у NexTool просто шикарні. На цей раз це повноцінні ножниці, такі як у міні-сейлера практично по розміру, але, як бачите, рукояті значно більші. І, як завжди, будемо тестити їх на тканині. Як бачите, я зложив цю тканину у кілька разів. І давайте попробуємо, як він її ріже. Дивіться. Як завжди, 5 з плюсом за ножиці. І як бачите, в них дуже зручні і великі рукояті. Тобто це шикарні повноцінні ножиці. Наступний інструмент, який я хочу вам показати, це напилок. Напилок достатньо агресивний. Він кращий, ніж на міні-сейлері із ножицями. Але, чесно кажучи, я бачив і агресивніші напилки. Є також бокова грань, якою можна пиляти. Я думаю, що пиляти пластик або якісь м'які метали абсолютно можливо такою пилкою. Якусь тверду сталь я не рекомендую пиляти такою пилкою. Наступний інструмент Це відкривалка. Звичайна відкривалка для пивних бутилок. І також є викрутка. Абсолютно функціональний інструмент. Ніяких нарікань не викликає. І це, друзі, практично всі інструменти даного мультитулу. Я вважаю, що на більшість домашніх задач або десь у дорозі цього більш ніж вистачить. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!